Дорогі дівчата, тільки щойно провела Speaking Club і хочу сказати велике вам дякую усім дівчатам, які були на ньому, тому що це зовсім новий Speaking Club, який я зараз бачу. І те, що я заохочувала вас приходити, те, що я вам розповідала про те, що ми команда, ми клуб, ми всі знаємо одне одного, ми ділимося думками, ми ділимося ідеями. І нарешті я до вас достукалася. Дякую вам, що ви були. Ви були красиві, ви були посміхнені, ви активно спілкувалися, ви задавали питання. І я помітила, що кожна з вас покращила англійську. І цінність цього клубу була в тому, що, знаєте, ми можемо піддивитися за тим, що у чоловіків на умі. Як вони мислять, як вони думають, як ті з них, які дійсно варті уваги і серйозно настроєні на стосунки, організовують усе у своєму житті і який в них, як то кажуть, attitude, тобто ставлення до речей. І бачити це, і мати те, на що ви можете орієнтуватися. Раніше я думала, що мій speaking club допоможе створювати більше пар. Але це мінімальне, що можна чекати від зустрічі, де і чоловіки, і жінки спілкуються. Бо виявилося, що ті самі чоловіки приходять, ті самі дівчата приходять, і люди отримують більше, ніж я думала. Тому що люди отримують впевненість в собі. Це я бачу зі зворотнього зв'язку серед дівчат. Люди отримують інформацію від сусіднього табору. Я не кажу ворожого, тому що чоловіки – це не ворожий табір, це сусідній, хороший, дружній табір, з яким ми хочемо добре зав'язати стосунки, щоб бути щасливими в парі. І ось я бачу, що це відбувається. І я запрошую вас на наступний Speaking Club. Приєднуйтеся, слідкуйте за оголошеннями, і ви отримаєте дійсно цінність для себе у підтримці, у гарній компанії, у розумних людях навколо, у людях, які не байдужі. Тому чекаю вас на нашому наступному Speaking клубі і дякую вам за те, що ви дійсно включилися, за вашу красу, за ваші посмішки і за ваш гарний настрій.